Слава нашому Богові, брати і сестри. Якщо ми говоримо брати і сестри, це значить ми одна сім'я. І є старші, є молодші. І так як сьогодні в даний час літо, і наші діти з нами, я хотів би говорити більше до них, але вони десь так розсіяні по всьому залі. Не знаю, як це в мене вийде. Але я буду говорити зрозуміло, що і ми, дорослі, будемо це розуміти. Я хотів би поговорити про одну сім'ю, яка жила давним-давно в єгипетському краї, сім'ю, в якій народився Мойсей, який дав закона, через нього Бог дав закона своєму народові, який був пастухом цього народу, який вів цей народ. Але спочатку він був маленький. Спочатку він народився, спочатку він жив в сім'ї. Народився він в важкий час. Народився в той час, коли був закон, щоб всіх хлопчиків знищувати. І це були нелегкі часи, але Бог провадив свій народ, і Бог пильнує за своїм народом. В нього була сестра, як тут написано, Маріам. Марія по-нашому. Я згадував довго і не міг згадати. Молоді дівчата, ті діти, як ми вас називаємо. Хто з вас зветься Марія? Уже давно в нашій церкві не називали дітей Марія. Як то хтось є молодше там 15 років, для вас є приз. Ну, підійдете, якщо немає, то, можливо, хтось мені нагадає. Марія, таке ім'я. Марія, мати Господа нашого Ісуса Христа і сестра Мойсея, старша сестра. Тепер знову, хлопці і дівчата, хто має старшу сестру? Можете підняти руки. Так, майже кожен має старшу сестру. Так, вона хороша старша сестра, добре мати старшу сестру, поки вона молода, поки вона мала. Ми про це також поговоримо. На одному весіллі Одна дівчинка мала співати, і почали її шукати, кликати, і кажуть: Йохавет, Йохавет, де вона є? Ну, я чув ім'я Йонатан такому на вулиці і в такому нехорошому обстановці, коли з Йонатаном там сварилися, коли Йонатан не хотів щось там зробити, воно якось ріже трошки вуха. А Йохавет, воно мені також зарізало так вухо. Я не запитую, чи в нас є Йохавет в залі, тому що я знаю, що Марію вже зараз важко знайти, Йохавет тим більше. Але це була мати Мойсея. Йохавет, Амрам, здається, батько. Книга «Вихід», книга, до якої ми приходимо у всіх випадках життя, чи ми говоримо до дітей, чи дорослих, чи при народженні, чи на похороні, чи під час війни, чи під час миру. Завжди одна книга. І це дуже зручно. Не треба з собою носити багато книжок. Одну книжку можна не забути і йти на урок. Книга «Вихід», другий розділ. І пішов один муж з дому Левія і взяв собі за жінку дочку Левієву. Все по закону, хороша християнська сім'я, віруючий брат взяв віруючу сестру з дому Левія, з єврейського ізраїльського народу, і завагітніла та жінка, сина вродила. І побачила його, що він гарний, та й ховала його 3 місяці. Та не могла його більше ховати, і взяла йому папірусову скриньку, і виасфальтувала її асфальтом та смолою, і положила до неї дитину, та й поклала в очерет на березі річки. А сестра його стояла здалека, щоб довідатись, що йому станеться. І зійшла фараонова дочка купатися на річку, а служниці її ходили понад річкою. Побачили вони ту скриньку серед очерету, і послала невільницю свою, щоб узяла її. І відчинила та й побачила дитину, ось хлопчик плаче. І вона змилосердилася над ним та й сказала: це з єврейських дітей. Хлопчик, дитина. Я не думаю, що не було імені в того хлопчика, якщо в нього була старша сестра. Хто з вас називав своїх менших, особливо старші сестри? Так, старші сестри люблять називати маленьких, вони люблять їх доглядати, допомагати мамі доглядати. Я думаю, що Мойсей до того, як його знайшли, як його витягнули з води, і фараонова дочка дала йому ім'я, думаю, що він мав також ім'я. Вони ж його не кликали хлопчик, чи там маленький, але це вже воно війшло в давність і закріпилося за ним ім'я інше.
Сьомий вірш. І сказала сестра до фараон його, тобто Маріам, до фараонової дочки: чи не піти й не покликати тобі жінку-мамку з євреїв, і вона годуватиме тобі дитину? І сказала їй дочка фараонова: іди. І пішла та дівчинка, і покликала матір дитини. А дочка фараонова сказала до неї: на тобі цю дитину, та й годуй її для мене, я дам тобі заплату. Взяла та жінка дитину і годувала її, і підросло дитя, і вона привела його до фараонової дочки. І він став їй за сина, і вона сказала йому імення Мойсей, і сказала, бо з води витягла його. Хороша дівчинка Маріам, доглядала свого брата, мудра, розумна, так гарно сказала до фараонової дочки, чи не знайти тобі мамку з єврейських мамок, щоб годувала цю дитину. І вона привела його до неї, цю справжню маму, Мойсеєву маму, Йохавед. І все було добре в цій сім'ї. І хлопчик виріс, і він став жити в цьому домі фараона. І вони ще й отримували з дому фараонову плату за те, що вони гляділи цього хлопчика, свого сина. Мама гляділа. Хороша сестра, хороші відносини в сім'ї. Вони знали Бога, вони знали, що вони з єврейського народу, вони були не такі, як ці єгипетські люди. І життя йшло, життя продовжувалося. Час діє на нас в хорошому, для хорошого, і також час він невпинний, невблаганий. Не хотів би вас, настрій ваш, якби портити, як говорять, але вже скоро до школи. Я не любив, коли мені це нагадували, але ж, вибачте, час іде. 27-го ми вже будемо мати молитву до школи. І треба було думати спочатку, коли починались канікули, як правильно цей час провести, як його гарно так використати, бо літо закінчується. Старші вони такі люди, вони щось радіють. Яблука, грушки, помідори свої.
Але ж до школи час іде. І так якось наше життя влаштоване, що ми один день хочемо, щоб час йшов швидше, щоб було швидше, наприклад, там Новий рік, день народження, а на другий день нам хочеться, щоб він йшов повільно, тому що там щось впереді таке, що не буде вже так, як сьогодні. Так завжди було. І так і сталося. Мойсея забрав Бог собі на служіння, дав йому ознаки, дав йому все необхідне, він став великим. Але ж він мав старшу сестру. Як так? Старша сестра, вона така, що вона не може змиритися з тим, що хтось там з нею вирівнявся. Ну, я думаю, там в 50 років ще нема великої різниці, хто на рік старший чи рік молодший. Це воно має різницю спочатку, коли вам там одному 3 роки, другій сестрі 5, наприклад, то є велика різниця. А вже в старшому віці чомусь воно вирівнюється. І сестра була хороша, сестра переживала за Мойсея. І вона робила все якнайкраще, як вона думала, що вона робить якнайкраще. Вона знала Мойсея маленького, вона знала всі його такі недоліки, як Христос пізніше сказав приказку, яка ходила в єврейському народі, що нема пророка в вітчизні своїй. Коли вже на Христа не вважали за пророка в домі своїм, тому що вони занадто добре його знали як людину, занадто багато вони з ним часу провели, і щось воно було не так, як їм уявлялось, воно було так, як потрібно, а ще більше було з Мойсеєм. Мойсей був людина. Коли він втікав, він одружився, він узяв жінку, не таку, яку хотіла Маріам, не таку, яка би їй стала подругою, не таку, яка б їй подобалася. І сталася така неприємна одна історія. Це вже більше до дорослих я буду говорити, до нас, до себе. Книга чисел, 12 розділ. І нарікали Маріам та Аарон на Мойсея за жінку кушитянку, що взяв, бо він узяв був жінку кушитянку. І сказали вони: чи тільки з Мойсеєм Господь говорив, чи ж не говорив він також і з нами? І почув це Господь. А той муж, Мойсей, був найлагідніший за всяку людину, що на поверхні землі.
І нагло сказав Господь до Мойсея, до Аарона та до Маріам: «Вийдіть ви троє до скинії заповіту». І вони троє вийшли. І зійшов Господь у стовпі хмари, і став при вході скинії, та й покликав Аарон і Маріам, і вийшли обоє вони. І сказав їм: «Послухайте ж ви моїх слів, якщо буде між вами пророк, то я, Господь, дамся пізнати в видінні йому. У сні говорити з ним буду. Не так раб мій Мойсей, у всім домі моїм він довірений. Говорю я з ним уста до уст, а не видінням і не загадками. І образ Господа він оглядає. І чому не боялися ви нарікати на Мойсея, мого раба?» І запалив гнів Господній на них, і він пішов. А хмара відступила з-над скинії, і ось Маріам прокажена, збілівши, як сніг. І обернувся Аарон до Маріам, аж ось вона прокажена. І сказав Аарон до Мойсея: «Будь ласка, мій пане, не поклади ж на нас гріха, що були ми нерозумні та що прогрішились. Нехай же не буде вона, як та мертва дитина, що виходить з утроби матері, то зітліла половина її». А Мойсей кликав до Господа, говорячи: «Боже, вилікуй же її». Життя йде, час проходить, люди переоцінюють свою велич, переоцінюють свою ціну. Це добре, це треба знати собі ціну. Написано про нас, що ми священство, ми діти Божі, ми є люди, які вибрані Богом, і ми повинні себе поважати, поважати того батька свого, який нас зробив такими. Але в нього є закони, цього батька є закони. І ми, поважаючи себе, поважаючи батька, повинні поважати закони ці. Я не буду зараз виясняти, це можна легко довести, що Маріам і Аарон були праві за жінку цю, яку взяв Мойсей. Тому що він сам потім вчив, як має бути одруження, яка має бути жінка Ізраїлевому народові. Ми знаємо часи, де Ізраїлевий народ був в полоні, і вони побрали собі жінок з цього народу, і вже породилися діти, і мусили вигнати цих жінок разом з цими дітьми, які породилися. Якщо брати в загальному, Маріам і Аарон були праві з нашої точки зору, якщо ми хочемо їх захистити. Але Бог бачить серце. Бог бачить серце Мойсея. Він сказав, що це найлагідніший зі всіх людей на землі.
І бачив їхнє серце, чому вони так зробили в цей час, чому вони так сказали, чому вони десь принизили Мойсея, тому що вони старші, тому що вони старші за віком, і старші були в положенні в сім'ї, та вони, якби не вони, якби не Маріам, то крокодили з'їли б того Мойсея, його взагалі не було б зараз перед ними, якби не я. Дуже часто в нас отака, якби не я, йде проти Божої волі, хоч ми пильнуємо за чистоту церкви, як ми думаємо. Якщо навіть вони сказали правильні слова, то не в той час, не вони повинні були говорити. Пізніше ми знаємо історію, яка була з Мойсеєвим сином, коли він одного сина навіть не обрізав, Бог знає причину, чому він його не обрізав. І прийшов ангел Господній, щоб вбити його, сина Мойсеєва. Аарон і Маріам можуть сказати, так, ми ж говорили, він пішов не тим шляхом. Але чомусь вони понесли покарання. Маріам понесла покарання за те, що вона сказала своєму братові, порахувавши себе за старшу сестру, порахувавши себе за те, що вона має право це зробити, просто покрилася проказою. Продовжуючи цю історію, де ангел хотів вбити сина Мойсеєва, ця сама жінка, темношкіра, як пояснює, не з єврейського народу, знала, що треба робити. І вона взяла кам'яний ніж і обрізала свого сина, і пролилася кров, і він залишився живий. Хоч вона була не з цього народу, але живши деякий час з цим народом, вона знала, як треба поступати, вона знала закони Божого народу. І діти, які були народжені від Мойсея, вони були святими, вони були посвяченими для Господа. І міняється картина. Аарон зрозумів, що Мойсей вище нього. Аарон зрозумів, що він вище їх обох. І він каже в 11 вірші, 12 розділ: «Будь ласка, мій пане, не поклади ж на нас гріха, що були ми нерозумні та що прогрішились».
Хіба Мойсей кликав, покарай їх, як було пізніше? Там він запалився гнівом на синів Кореєвих. Мойсей був лагідний, він навіть в цій ситуації не промовив ні слова. Немає, написано. І дуже часто ми в своїх кімнатах, як в глибині душі, як такий приклад хороший про Сару, коли прийшли ангели і кажуть, народиться в тебе син, вона посміялася в душі своїй. Але Бог бачить і душі наші. І каже, ти сміялась? Та ні, не сміялась, вона ж, ніхто ж не бачив, ніхто не чув. Ні, ти таки посміялася. І тут, в цьому випадку, Мойсей не кликав кари на Маріам, на Аарона. Можливо, він розумів свою провину в цьому, свою неправоту. Можливо, це не перший раз було, можливо, вони вже його довели, що він вже неприємно було навіть розмовляти на цю тему. Але прочитаємо другий розділ, другий вірш 12 розділу. Там є такі хороші слова, на які я спочатку не звернув уваги. І сказали вони, чи тільки з Мойсеєм Господь говорив, чи ж не говорив він також і з нами? Скоріше всього, вони між собою розмовляли. І страшні слова. І почув це Господь. Не обов'язково звертатися до Господа, не обов'язково казати, Боже, почуй, ти бачиш, ти знаєш. Можна цього не говорити. Господь чує все. Що ми робимо таємно, які наші цілі, яке наше бажання, що ми хочемо добитися кінцевим результатом. І дуже часто ми виглядаємо правими, дуже часто половина Біблії на нашій стороні. А одне, той, про кого вони говорили, був найлагідніший на всій поверхні землі. Це сказав Бог. Це не треба перевіряти, це не треба досліджувати. Якщо Бог сказав, так воно є в слові своєму. І все. Правильні дії, неправильні мотиви, правильне бажання, неправильні мотиви, неправильна ціль, що я хочу добитися, чи я хочу бути умовно старшою сестрою, тут не мається на увазі жіночий рід сестра, можна бути і старшим братом, І я хочу, щоб було так, як я собі колись намалював це, так як я собі колись придумав, і воно тепер так має збуватися, забуваючи про те, що в житті міняється все одного дня, одної хвилини, якщо так хоче Бог. І людина, коли сталося не так, як вона хотіла, вона відчуває такий дискомфорт. Ми знаємо навіть одного радника Давидового, Ахітофела, який був дуже хорошим радником, професійним. Давид його завжди слухав, і він знав, якщо він порадить, то Давид програє. І він каже: поламайте, поламайте цю раду. І людині настільки важлива була його порада, що коли його не послухали, він покінчив життя самогубством. Не допускаємося до такого стану, не опускаємося, коли наша порада має бути останньою, наша порада має бути кінцевим таким да і амінь, як ми в себе говоримо, в своєму крузі, в християнському. Бог діє, як хоче, Бог бачить серце. Якщо навіть одній людині Бог попускає, то не означає, що це так можна робити. Ми, досліджуючи далі життя Мойсея, ми бачимо неправильний рух. Один раз Бог каже, я прочитаю про закінчення цієї сім'ї. Один раз Бог каже: скажіть скалі, і потече вода. Так, сказали скалі, і потекла вода. Другий раз Бог каже, що вдар по скалі, і потече вода. Один раз каже вдар, він вдарив, потекла, другий раз каже скажи, вода із скелі, 20 розділ числа. Важкі часи для Мойсея. Померла старша сестра. Відійшли Ізраїлеві сини, уся громада, числа 20 розділ з першого вірша. Відійшли Ізраїлеві сини, уся громада до пустині Цін першого місяця, та й засів народ у Кадеші, і померла там Маріам, і була там похована. І не було води для громади, і вони зібралися проти Мойсея та проти Аарона. Маріам померла, Мойсей і Аарон тримаються разом, як брати, як ті, яких Бог разом поставив. Народ ремствує, народ каже, ми хочемо пити.
Моляться, попадали на обличчя свої, просять води. І 11-й вірш говорить: підніс Мойсей руку свою та й ударив ту скелю своїм жезлом двічі. І вийшло багато води, і пила громада та їхня худоба. І сказав Господь до Мойсея та до Аарона: за те, що ви не вірували в мене, щоб явити святість мою на очах Ізраїлевих синів, ви не введете цієї громади до краю, що я дав її. І Мойсей до кінця не явив святості, і він поніс покарання за те, що він не явив цієї святості. Йому більше було дано, з нього більше спиталося. І минулої неділі ми відзначали преображення, і Мойсей приходив до Ісуса на гору преображення. Так що покарання його було не понад силу, він побачив більше, він не помер, як думав ізраїльський народ, коли його не стало. Він живий до цього часу, він являвся на горі преображення. І тому це життя на цій землі зі всіма його помилками, зі всіма його такими діями, які ми виконуємо на цій землі, це не що інше, як підготовка до вічного життя, до того життя, яке не закінчується. Найлагідніша людина на землі стала такою людиною на небі, яку Всевишній Бог послав до Ісуса Христа на гору преображення, щоб Він його втішав, щоб Він його підготовлював до цього страждання, до цієї жертви, яка мала відбутися, яку Він мав пролити, до крові пролити, віддати життя своє. І тому, як написано, не будь занадто справедливим. Це означає, що там не означає, що робіть там, що хочете. Так, церква наша, спільна, Христова, ми Христові. Ми маємо боротися за те, щоб в церкві було чисто, в церкві було гарно, пристойно, щоб багато хто хотів прийти сюди. Але зважаймо на себе, зважаймо на методи, для чого ми це робимо. І якщо ми будемо так зважати, я думаю, так робила Маріам, і Бог оздоровив її по молитві Мойсея. Ізраїльський народ чекав, 7 днів, здається, щоб вона очистилася, і вона очистилася. І далі життя пішло своєю чередою, так як хотів Бог, і принесло користь для всього ізраїльського народу. Тому будьмо такими, які слухають голоса Божого. Будьмо такими, які поважають тих людей, яких поставив Бог на служіння. Будьмо такими, які пройшли це випробування, хоч і з помилками, де в вічності Бог захотів мати справу з Мойсеєм, з Іллею. Ілля взагалі був взятий на небо, він не бачив смерті. Мойсей також був взятий тільки як думано, як ми думаємо, що він помер, але ж він не помер, тому що він являвся на горі Преображення. Нехай нам Бог в цьому допоможе, що ми завжди вважали, чому ми щось робимо, яка ціль того, що ми робимо, і які наші мотиви, і хто прославляється в тому, що ми робимо на цій землі. Ім'я Його нехай буде прославлене, нехай Він буде звеличений. Будемо молитися. Амінь.